Дорожньо-транспортна пригода поблизу зупинки сто сімдесят третій квартал сталась по обіді. На п'ятнадцятирічного пішохода скоїв наїзд водій за кермом «Опель Астра». Батько хлопчика розповів, той не перебігав дорогу. Він ішов по пішохідному переходу. Водій, який збив хлопця, не заперечує свою провину.
Перебежала, да, ну ничего страшного, ну, то есть и моя вина, его вина, как бы, то есть не смотрел по сторонам, побежал через дорогу. Как есть, так и есть. Вина моя, потому что я за рулем, вина его за то, что он не смотрит. Надо быть внимательным на дорогу.
На місце пригоди одразу ж прибула швидка. Підлітку надали першу медичну допомогу та відвезли до лікарні.
дванадцять двадцять один ми отримали від служби сто два виклик, що на нерегульованому пішохідному переході біля зупинки сто сімдесят третій квартал було здійснено наїзд на пішохода. Хлопець п'ятнадцять років, виїхала туди бригада, йому надана медична допомога. Він був госпіталізований в травматологічне відділення.
У шістнадцятій міській лікарні хлопчика обстежили, діагностували забої ліктів та колін.
При надходженні скаржився на біль в області лівого ліктьового і колінного суглобів. В приймальному відділенні дитина була оглянута травматологом, невропатологом, хірургом, проведено рентген-обстеження. Стан дитини задовільний, з діагнозом забої і садна ліктьового і колінного суглобів зліва. Був госпіталізований в дитяче травматологічне відділення для подальшого спостереження і дообстеження.
Факт Д Т П зареєстрували в поліції. Їхня задача – встановити винних у тому, що сталося. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.